Коли ви вмирали, вам дзвони не грали, ніхто не
двадцять восьмого липня в селі Гологори, що на Золочівщині, перепоховали останки шістнадцяти вояків дивізії «Галичина», загиблих у липні тисяча дев'ятсот сорок четвертого року, яких віднайшли пошуковці комунального підприємства Львівської обласної ради «Доля». В храмі села Гологори відслужили поминальне богослужіння.
Сльозами лиш чистому полі ревіли гармати, і зорі вмивались сльозами. Коли хоронили вас в темну могилу, від болю земля заніміла, з-під хмарами круки стадами літали, і бурею битва гриміла. Під хмарами круки стадами літали, і бурею битва гриміла. На ваших могилах хрести почорніли, берези схилились додолу. Спіть, хлопці, соколи, сини України, що впали за волю, за долю. Спіть, хлопці, соколи, сини України, що впали за волю, за
Члени комунального підприємства «Доля» поклали у труну воякам дивізії ес ес «Галичина» їх особисті речі, які були при них, коли їх останки було знайдено.
Коли хоронили вас в темну Могилу від болю земля заніміла. З-під
Коли труни опустили в могилу, прозвучали залпи.
Силен! Fire! Fire! Силен! Fire! Силен! Fire!
До присутніх звернулися народний депутат України Олег Панькевич, представники патріотично-громадських організацій. Звучала пісня «Коли ви вмирали» у виконанні товариства козаків, а також виконав пісню депутат Львівської обласної ради, поет-пісняр Теодор Кукуруза. Усі присутні співали «Державний славень України». Ми повинні пам'ятати борців за волю рідної держави, незалежно від того, під чиїм командуванням вони служили, адже усі вони робили одну велику справу, різними способами прокладали шлях до незалежної України. Нагадаємо, що цього року виповнюється сімдесят років з дня створення Української дивізії «Галичина».